Поїхати на чемпіонат світу в складі збірної завдяки Тік-Ток. Ні, це не фантастика, а реальна історія справжнього генія самопіару. Тож давайте знайомитись: Жорді Пауліна, гравець збірної Кюрасао. А далі розпочинається справжній серіал. 2024 рік. Гравець у складі аматорського Геркулес зустрічається з самим амстердамським Аяксом в раунді Кубка Нідерландів. Ба більше, в цьому матчі Пауліна оформлює асист, тому після гри він монтує нарізку своїх моментів і заливає в Тік-Ток. Відео набирає 700 тисяч переглядів. І тут починається. Випадково відео бачить агент Макрам Насер. Він показує його скауту Борусії Дортмунд 2. Ті ж запрошують нашого героя на перегляд. І вуаля! Борусія 2 підписує нашого героя. На цьому казка не закінчується, і вже за 2 місяці Жорді дебютує за основу Борусії у Кубку Німеччини. Якщо ви думаєте, що це все, то ні. 13 листопада Пауліна отримує виклик до збірної, і вже в дебютному матчі він оформлює дубль за 45 хвилин. Як вам історія? А хтось каже, що TikTok – це зло. Але думаю, Жорді точно з цим не погодиться.
No.